До роботи в літніх оздоровчих таборах «Сучасні підходи» прибули керівники дитячих оздоровчих таборів, педагогічні працівники, запрошені, викладачі та студенти Уманського державного педагогічного університету. До президії запрошуємо проректора з науково-педагогічної роботи, доктора педагогічних наук, доцента Кочубей Тетяну Дмитрівну. Лебединського Едуарда Броніславовича, генерального директора державного підприємства Українського дитячого центру «Молода гвардія». Кравченко Оксану Олексіївну, декана факультету соціальної та психологічної освіти, кандидата педагогічних наук, доцента кафедри соціальної педагогіки, соціальної роботи та історії педагогіки. Наровлянського Олександра Даниловича, заступника директора Українського державного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді Міністерства освіти і науки України. Каваку Наталю Ігорівну, директора дитячого табору «Буковель Преміум». Вітальне слово має проректор з науково-педагогічної роботи, доктор педагогічних наук, доцент Кочубей Тетяна Дмитрівна.
Якщо можна, я звідси. Шановне студентство присутнє, шановні гості, вже немає потреби ще раз вас представляти, бо тільки що озвучила Оксана Володимирівна. Дозвольте привітати вас із початком роботи науково-практичного семінару «Підготовка студентів до роботи в літніх оздоровчих таборах. Сучасні підходи». Хочу відзначити, що система роботи підготовки студентів до цієї роботи в університеті склалася вже давно, і вони вже стали традиційними навчатися на нашій базі, але то були ми самі навчали ті, які відряджали вас у літні табори на практики педагогічні. Зараз ще змінюються, змінюються підходи, змінюються підходи до підготовки, змінюються самі форми і методи роботи в оздоровчих таборах. І це перше започатковане проведення такого наукового семінару. В подальшому ми плануємо, що він буде щорічно, якщо приймемо таке рішення, або раз у 2 роки, як спланує наші і гості наші, ми прислухаємося до думки, і відповідні наші потреби. Хотілося б зазначити, що сьогодні запрошені на цей семінар не випадкові люди. Це ті люди, які мають великий досвід роботи. Їм є чим поділитися з вами. Є у вас виникнуть багато запитань. Ви прибудете, частину вас від'їде на їхні бази працювати. І хотілося б, щоб про вас ми почули тільки гарні відгуки. А від себе хочу сказати, що ми їх отримуємо. І я хочу сказати, що в нас навчаються гарні студенти, гарні, виховані, як кажуть, і Людськість, ота, що є. Це не тільки чуєш відгуки від керівників таборів, але і студенти проходять військову підготовку за програмами офіцерів запасу, що в Сумах, що у військовій академії міста Одеси, відзначають наших, вас безпосередньо як кращих. Залишайтеся такими. Хочеться побажати плідної вам роботи, гостям гарного враження від нашого університету, гарно попрацювати. І в рамках проведення цього семінару у нас відбудеться підписання угод про співпрацю між генеральним директором державного підприємства Українського державного центру «Молода гвардія» безпосередньо з Лебединським Едуардом Броніславовичем та від імені ректора нашого університету цей підпис, так як виконую обов'язки на даний час, її обов'язки, підпис скріплю підписом я. Дозвольте розпочати цю процедуру. На цьому, з вашого дозволу, у нас сьогодні йдуть засідання спецрад, 3 дні попідряд сесії. Я залишу вас і плідної вам гарної праці.
До доповіді запрошується Лебединський Едуард Броніславович, генеральний директор державного підприємства «Український дитячий центр «Молода гвардія».
Доброго дня, шановні Тетяна Дмитрівна, шановні викладачі, дорогі студенти. Я маю честь і велике задоволення представити вам роботу колективу Українського дитячого центру «Молода гвардія». Скажу так, одного із найстаріших дитячих центрів, які займаються оздоровленням молоді в Україні. Центру, який працює цілорічно, центру, який має славну історію, який має сьогодні достатньо солідні напрацювання в педагогічних програмах. І мета мого представлення, презентації спрямована на зацікавлення вас, як педагогів, талановитих молодих людей, приїхати, спробувати свої сили, попрацювати з дітьми, проявити себе, залишитися на постійну роботу і примножувати успіхи нашого державного підприємства. Якщо коротко, я хотів би почати, звичайно, з історії.
Короткими віхами історії Молодої гвардії скажу так. Перші згадки, перші таборування розпочалися ще у далекому 1923 році, але ми зазвичай вважаємо початком роботи Молодої гвардії 1924 рік. За рішенням Одеського обкому комсомолу на місці маєтку статського радника, а ми його називаємо ще графом Лузанова, був організований один із перших в Україні, перший в Одеській області піонерський табір «Комуна юних піонерів». У 28-му році цей піонерський табір був реорганізований у піонерський табір санаторного типу. Нагадаю, що це важкі післявоєнні роки, потрібно було дітей лікувати від різних захворювань з акцентами на дихальну систему. В 35-му році, 1900, на базі піонерського табору вже створено республіканський дитячий санаторій «Український Артек». І лише в 56-му році, за рішенням Ради міністрів Української Соціалістичної Республіки, санаторій «Український Артек» здобуває статус республіканського піонерського табору і йому надається ім'я «Молода гвардія». Тому бренду «Молода гвардія» не так багато, ми лише з 56-го року. З 1992 року табір «Молода гвардія» як піонерський табір був реорганізований в дитячий центр, і сьогодні він має назву Український дитячий центр «Молода гвардія». Що собою являє «Молода гвардія»? Ми претендуємо називати себе сучасним рекреаційним дитячим центром цілорічного функціонування, метою діяльності якого є оздоровлення, відпочинок, ну і саме головне – розвиток підростаючого покоління. І в 11-му році ми пройшли атестацію серед державних і не тільки державних закладів, одержали вищу категорію. Основне навантаження несуть, звичайно, колективи таборів. Їх у нас, на жаль, працює лише три, хоча є чотири табори, і реконструкція четвертого дасть можливість збільшити і кількісно, і урізноманітнити якість роботи, звичайно. Це табори «Сонячний», «Зоряний», «Прибережний». Я не буду акцентувати в абсолюті, хочу сказати так. Кожен із цих таборів має свій педагогічний колектив, свої традиції, свої особливості, нюанси роботи педагогічних підходів, але загалом вони об'єднуються під єдиним прапором, прапором Молодої гвардії, прапором єдиної концепції, єдиного колективу, єдиної ідеї. Особливість таборів – це робота з тематичними змінами. Кожна молодогвардійська зміна стає унікальною, набуває свого обличчя і надовго запам'ятовується дітям. Поряд із традиційними формами виховної роботи кожен педагогічний колектив додає якихось новизни. Кожна із змін, а таких у нас відбувається щороку 12-13, має свою тематику. Бо так сформований сьогодні колектив. Директори таборів – це вожаті.
Переважна більшість методистів – це вожаті. І я вам більше того скажу, Молода гвардія – це величезна інфекція, яка захоплює і потім не відпускає все своє життя. Я надіюся на плідну співпрацю. Я хотів би бачити талановитих, впевнених особистостей, які зуміють працювати з дітьми. Дякую за увагу.
Слово надається Мульчевій Галині Анатоліївні, методисту першої категорії державного підприємства Українського дитячого центру «Молода гвардія».
Доброго дня всім присутнім. Вітаю всіх учасників семінару. Також бажаю плідної роботи і мені хотілося познайомити вас з актуальними формами роботи з дітьми в умовах рекреації, тобто в умовах дитячих оздоровчих таборів. Український дитячий центр «Молода гвардія», як уже було сказано Едуардом Броніславовичем, є позашкільним закладом, в якому вдало поєднуються рекреаційні ресурси та активна рекреаційна діяльність. І доречно зазначити, що рекреація в умовах дитячого табору характеризується комплексним відновленням духовних сил не тільки через ігри, розваги, а і змістовне активне дозвілля у різноманітних формах і проявах. В даному контексті існує проблема підбору актуальних форм виховної роботи в умовах дитячих оздоровчих таборів, які гармонійно поєднували би освітньо-виховні завдання та завдання рекреаційних закладів. Якщо говорити про вже існуючий досвід «Молодої гвардії», то педагогічним колективом було напрацьовано ряд досить ефективних і плідних форм роботи, які дійсно можуть реалізуватися більш вдало саме в умовах дитячого оздоровчого табору. Так, ну і те, що також відрізняє нас, можливо, від шкільних закладів освіти, це такий принцип, як залучення дітей. Ми залучаємо дітей з першого етапу підготовки будь-якої справи і до останнього. Тобто діти приймають участь як в плануванні теми, вибору форми, знову ж таки, і готують самі цей захід, підбирають матеріали, виступають в ролі ведучих, учасників і тому подібне. Ну і наступний принцип, який існує в педагогіці, це індивідуалізація, опора на індивідуальні вміння та вподобання дитини. Також при виборі форм роботи стратегічною задачею є визначення Тематичних напрямків. Які тематичні напрямки використовує в основному «Молода гвардія», я вас зараз познайомлю. Це такі напрямки, як «Кришталеві джерела», «В світі економіки», «Азбука моралі», «З батьківщиною в серці», «Магія мистецтва» та «Дитячий парламент». Назва говорить сама за себе: якщо це кришталеві джерела, то це формування екологічної культури, в світі економіки формування фінансової грамотності дитини, азбука моралі – морально-етичні якості, їх розвиток та формування, з батьківщиною в серці спрямований на розвиток патріотичних почуттів, національно-громадської свідомості дитини, магія мистецтва – це естетичне виховання та дитячий парламент – це самоврядування, тобто розвиток всіх лідерських якостей у дитини. Ну і останнє, що хотілося б сказати, вибір форми роботи залежить повністю від можливостей самого педагога. Тобто його методичних якихось знань, його творчого потенціалу і його вподобань. Таким чином, ми розглянули з вами основні аспекти і стратегічні такі принципові позиції, які слід враховувати при виборі форм роботи. Ну і озвучили найпопулярніші, ті, які реалізуються, успішно реалізуються «Молодій гвардії». Бажаю всім успіхів на педагогічній ниві і дякую за увагу.
Слово надається Назаренко Тетяні Петрівні, психологу дитячого табору «Молода гвардія».
Добрый день. Я хочу представить вашему вниманию использование методов арт-терапии в работе с детьми в период рекреации. В Украинском детском центре «Молодая гвардия» отдыхает около 900-1100 детей за смену, в зависимости от времени года. Дети приезжают сюда, чтобы отдохнуть, оздоровиться, и задача педагогов и психологов – помочь им в рекреационный период. Большому количеству отдыхающих детей государство оплачивает путевки, однако не все дети по собственному желанию приезжают в лагерь. Некоторые по приезду испытывают психологический дискомфорт. Адаптация всех детей к условиям жизни лагеря происходит по-разному. Одни легко взаимодействуют с окружающими, другие замыкаются в себе, ведут себя обособленно, третьи конфликтуют, проявляя агрессию, или плачут за домом и хотят уехать. В основном это в начале смены. Данная ситуация актуализирует научную проблему обеспечения психологического сопровождения детей и подростков в рекреационный период. Разрешение этой проблемы осложняется достаточно ограниченным временем пребывания детей в лагере.
Длительность смены составляет 21 день, поэтому психологами применяются наиболее оперативные методы работы. Одним из таких методов является арт-терапия. Проблема применения методов арт-терапии широко освещается в научных публикациях. Вместе с тем вопрос об использовании методов арт-терапии в работе с детьми в период рекреации еще требует своего дальнейшего более углубленного изучения. Актуальность рассматриваемой научной проблемы и ее недостаточная изученность определили цель нашего исследования – изучить особенности применения различных методов арт-терапии для восстановления психического здоровья детей в условиях рекреации. Работа практического психолога молодой гвардии заключается в выполнении различных функций. Это наблюдение за поведением детей, беседы с педагогами и организаторами, родителями, опекунами, проведение игр и упражнений на сплоченность детского коллектива, на адаптацию детей к незнакомым для них условиям жизни в лагере, коррекция эмоциональных состояний в процессе адаптации и социализации, также разрешение конфликтных ситуаций, проведение индивидуальной психодиагностики, консультаций, в которых рассматриваются различные вопросы. Важное место в работе практического психолога с детьми занимает психокоррекционные занятия с использованием методов арт-терапии.
Слово надається Наровлянському Олександрові Даниловичу, заступникові директора Українського державного центру туризму і краєзнавства учнівської молоді Міністерства освіти і науки України.
Доброго дня. Можливо, в декого з вас виникло питання, яке відношення Український державний центр туризму, краєзнавства учнівської молоді має до теми сьогоднішньої вашої конференції. А все дуже просто. Я один з тих, кого свого часу, як сказав Едуард Брониславович, інфікувала Молода гвардія. Приїхавши колись дитиною в 76-му році до Молодої гвардії, я мріяв повернутися і повернувся туди вожатим в 82-му році. І 3 роки приїжджав туди, будучи, як і ви, студентом Київського державного тоді педагогічного інституту імені Горького. Молода гвардія залишилася зі мною назавжди, і 32 роки я займався тим, що вивчав історію цього чудового міста, цього чудового табору. Без минулого нема майбутнього, і тому кілька слів саме про докладніше, можливо, трохи Едуард Брониславович забрав мою тему, але про історію. Дійсно, 1 липня 23-го року в Лузанівці, передмісті Одеси, з'явилися перші намети, в яких розмістилися сонячні табори, санаторії для дітей, хворих на туберкульоз. За рік туди ж прийшла комуна юних піонерів в Лузанівці. Чому саме в Лузанівці розгорнулися ці установи? Чому і сьогодні там дитячий оздоровчий центр, дитячий центр «Молода гвардія», центр оздоровлення? Тому що тут унікальний для Чорноморського узбережжя Одеси піщаний пляж, єдиний в Одесі, кращий в Одесі. Тому що тут унікальні кліматичні умови, тому що тут єдина в Одесі два клімати: степовий на верхній терасі та морський на нижній терасі.
Тому що тут дійсно з 20-х років чудовий зелений парк, який був розбито наприкінці 20-х років. 23-24 з'являються перші установи. В 26-му отримують назву Санаторій Червоного Хреста імені Іванова. В 37-му стають українським артеком, республіканським санаторієм вже для дитячого активу. Саме українським артеком. Цим засвідчувалася тодішня направленість роботи цієї установи. Кращі діти приїжджають до санаторію «Український артек». Скажімо, перша в Україні дитина, яка отримала в 37-му році орден «Знак пошани», Василь Вознюк, після цього, крім ордена, отримав ще й путівку в український артек і відпочивав у нас. 46-й рік. Одеса розбита, табір розбитий, але вже в 46-му році вже починається відновлення українського артеку, а в 47-му році він розпочинає знову свою роботу. Так, довелося 20 років відновлювати те, що було перед війною. В 56-му, 10 січня, знаменна дата. Дата, коли почалася історія саме Молодої гвардії, тому що постановою уряду Радянської України було присвоєно це звання тоді ще санаторію «Молода гвардія». Став він табором «Молода гвардія», але поки що залишався ще оздоровчим закладом. І лише в 60-му році, коли його передали до відання Центрального комітету комсомолу України тоді, він став республіканським піонерським табором, табором піонерського активу «Молода гвардія». З того часу починається нова сторінка фактично історії. Сторінка, в якій було дуже багато цікавого. Багато того, що стало певною мірою фундаментом для сьогоднішньої роботи. Саме тоді було закладено традиції військово-патріотичного виховання, виховання на прикладі життя героїв Молодої гвардії. Можна по-різному оцінювати, звичайно, цю організацію, але є, напевне, незаперечним, що ці діти, такі як ви та молодші за вас, вони стали за свою батьківщину. Під якими прапорами? Можливо, сьогодні під іншими ми стаємо, але ці діти стали за свою батьківщину. І на їх прикладі 30 років виховували дітей. Вони виходили на посвяту юні молодогвардійці, і це залишалося з ними назавжди. Кажу з свого досвіду і досвіду тих дітей, моїх піонерів, з якими я й досі деякими переписуюся. Ви знаєте, «Молода гвардія» – це дійсно найстаріший табір. Це один з найкращих таборів. І я глибоко переконаний, що той, хто з вас туди попаде, ніколи про це не пожалкує, що дійсно «Молода гвардія» стане для вас тим трампліном, з якого, ну, знаєте, тут два шляхи. Або після перших тижнів «Молодій гвардії» ви зрозумієте, що ви не для нього, не для цього табору. Або ви назавжди залишитеся молодогвардійцем і назавжди будете вдячні цьому табору за те, чого ви там навчилися. Це надзвичайно гарна школа, якій я вдячний до сьогодні. Спасибі.
Коротенько запрошуємо до слова, бо просто в нас вже час виходить, Калабу Наталію Ігорівну, директора дитячого табору «Буковель Преміум».
Доброго дня всім. Мушу трошки не погодитися, оскільки мені здається, що людина, яка працювала в «Молодій гвардії», не може зрозуміти, що це не її. Так, це дійсно трамплін. Я йому явний приклад. Спасибі всім. Спасибі Едуарду Броніславовичу. Спасибі Безню Василю. Спасибі Наталії, всім, які методистам, культурорганізаторам, зокрема Шахматовій Лілії Євгенівні, якої на даний момент тут нема. Ось, але всім їм великий поклін, адже завдяки їхній школі я на даний момент в своїх 15 років являюся директором спортивно-оздоровчого табору «Буковель». Можливо, через те, що стільки пропрацювавши в «Молодій гвардії», прослідковуються деякі нотки того відлуння тої старої школи. Ось, ще раз вам велике спасибі. І трішки про табір «Буковель». Табір «Буковель» є таким, порівняно, він дуже маленька дитина, тому що йому тільки 6 років. Але незважаючи на це, у 2013 році йому присвоєна вища категорія також. Ми з вами чимось побратими. Ось, самі знаєте, розташовуємося ми в мальовничих Карпатах, на гірськолижному курорті номер 1 України. Відповідно, в дітей, в педагогів-організаторів найкраще проживання, найкраще харчування, найкращі умови. Ми є монополістами, відповідно, всі розваги, всі атракціони і все, що дає гірськолижний курорт, дається нашим дітям, нашим педагогам-організаторам, які також проходять ті самі екстрим-парки, скеледроми. Вожаті, які в нас працювали цього року, можуть з вами поділитися цим досвідом. Ось, працюємо ми, на жаль, тільки літом. Ну, я думаю, що цього досвіду нашим вожатим також стає. Ось. Матеріально-технічна база, як самі розумієте, у нас дуже хороша. Сказати, що в нас є проблеми з дітками, яких прислали до нас, ми не можемо, тому що всі діти їдуть до нас. Путівки не дуже дешеві. Ось, і діти завжди ходять, усміхаються. Але одною з проблем, точніше, можна сказати, однією проблемою, яка в нас є, всі дітки, які в нас народилися в Україні, не є повністю здоровими, як стверджують наші лікарі. Хоча батьки з ними не погоджуються. І тому у нас більше йде наклон на роботу гуртків та роботу з дітьми більш творчу.
Ось. Що хочу сказати, якщо ви все-таки наважитеся приїхати до нас, мушу попередити так само, як попереджала інших, буде важко. Буде дуже важко. Но ви поїдете, ви просто цього не забудете. Дякую.
А зараз пропонуємо до вашої уваги майстер-клас з методики роботи в літніх оздоровчих таборах, який проведуть співробітники з Молодої гвардії. Шановні студенти, після і запрошені викладачі, співробітники, після майстер-класу буде оголошена перерва до 14:00, після чого буде проведено майстер-клас з театралізованою демонстрацією. Її організували наші студенти нашого університету. Буде цікава програма, будь ласка, долучайтесь до роботи. Тим більше, що буде теж робота залом. Дякую. Дякую, да, за роботу. Дякую нашим.